В теплиці вже вилазять огірки, кабачки. Посадила висадки цибульки, редиска сходи, шпинат. Поприймалися вже салати, селери, айстри, капусти. Також висадила перець, попікірувала його та баклажани. Ще поки в ріст не пішли. Помідори вже зійшли, але ще поки не висаджувала. Вже зацвіли абрикоси. Бджілки вже злетілися. Також зацвітає рання жимолость.
Да.
Правда, небагато квітів. Зацвіло мускарі. Пушкінія. Та гіацинт. Правда, це якийсь низенький вийшов. Рожевий то високий. Вже на другий рік будемо розсаджувати, вже багато діток. Також цвітуть примули. Будемо чекати на нарцизи. Скоро вже будуть розпускатися.
Да.
Також зацвіла алича.
Крокуси вже перецвітають. Їхній час прийшов. Сад оживає.
Ма.
Все потрішки розпускається.
Да. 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 Да.
Так, донечка. Часничок, що садили на зиму, вже рівчиками гарно зійшов. Також вже посіяли петрушку, цибулю сіянку, цибулю саджанку, горох, щавель. Зійшла поки лише цибуля сімейна саджанка.
Ма.
Смородина скоро буде цвісти.
Да. Да.
Агрус.
Да.
Квіти, які посіяла ще поки в хаті на підвіконні, але будемо розсаджувати скоро. Ось помідорки. Деякі не зійшли, але маю надію, що зійдуть.